Огляд головних новин за добу: потужні успіхи сил оборони, безстрокове блокування російських активів, нові деталі мирних домовленостей і чергові удари по паливній інфраструктурі Російської Федерації. Лише три хвилини, і ви в курсі головного. Не забувайте про лайк, коменти та підписку. Колишній голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер заявив, що поки Україна стримує російську агресію, Європа фактично перебуває в безпеці, але лише за умови збереження підтримки Києва. Під Куп'янськом українські війська, за даними бригади «Хартія», відбили наступ, перекрили підступ до міста та оточили російські підрозділи в самому Куп'янську. Бої тривають, але ініціатива на боці сил оборони. Є С безстроково заморозив російські активи Центробанку на суму близько двохсот десяти мільярдів євро, щоб Угорщина чи Словаччина більше не могли блокувати продовження санкцій. Це відкриває шлях до репараційного кредиту для України. ГУР повідомив про знищення у Криму російського військово-транспортного Ан двадцять шість і двох дороговартісних радарів, зокрема Р Л С Небо-М та шістдесят чотири Еш Е, що підсвічували цілі для ракет С триста. Financial Times пише, що в проєкті мирної пропозиції, який обговорюють США, Україна та Є С, закладена можливість вступу України до Євросоюзу до першого січня двадцять сьомого року у разі укладення мирної угоди та припинення війни. На фронті за добу відбулося близько ста шістдесяти боїв, орієнтовні втрати Р Ф дві тисячі триста військових, три танки, дев'ять бронемашин, двадцять чотири артсистеми, дві П П О та двісті вісімдесят три безпілотники. За даними The Telegraph, міністра армії США Дена Дріскола відсторонили від участі в українських перемовинах після того, як глава Пентагону Піт Гегсет вирішив, що він виходить за межі повноважень у дискусіях про завершення війни. А The Wall Street Journal повідомляє, що Трамп планує направити свого спецтав-, представника Віткофа на зустрічі з Зеленським та лідерами Європи з метою досягнення миру до кінця року. У черговій заяві Трамп сказав, що багато людей хочуть його мирного плану для України. І знов натякував, натякнув на швидке завершення війни за рахунок компромісів. У Росії невідомі дрони атакували Саратовський нафтопереробний завод, після чого на об'єкті спалахнула пожежа. Це продовження серії ударів по російській паливній інфраструктурі, яка забезпечує армію. Україна переможе, Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.